Сьогодні я виїхав о 5 ранку для того, щоб приїхати на цю водойму, озеро і спіймати сонячного окуня. В Києві його наразі дуже багато в різних місцях. Але ловити я його буду саме там, де зловив перше. Це було зовсім нещодавно. Ось можете побачити нарізку.
Ха-ха-ха. Yes! Є! GoPro розрядилася, але взяв прямо от окуньочок, щойно знімав на відео. Ось тут стояв берег вперся, я йому перед носом як зимньою мормишкою водив і взявся. Який же красивий. Перший раз я в житті ловлю такого. Дуже класний. Мормишечка 0,2 грами і червоний Озі whitebait. Такий. Це в даному випадку приманка від Віталія Сунцова Sweetbaits. Тому круті приманки.
Мені настільки сподобалося ловити цю рибу, що я вирішив приїхати ще раз і зняти окреме відео. Отже, ось він. Сонячний окунь, перший за сьогоднішній день. Ой, який він колючий. Але подивіться, який гарний. Який красивий. Розмальований він просто прекрасно. На першому ж закиді опускаю приманку, ще навіть ледь камеру встиг включити. Опускаю приманку прямо у воду, він підпливає і заїдає її. І не так, як завжди. Тобто часто його поведінка така, що він бере приманку і просто відносить від свого гнізда і відпускає просто таке коло, яке він охороняє. Дану приманку він прям зажував, і я його зміг підсікти і витягти. Ну, пахне звичайною рибою, нічого особливого. На ось таку білий whitebait чи білий озім. Коротше, така біла ікринка від Sweetbaits Віталія Сунцова. Класні приманки, працюють. Я вважаю, зараз найкраще, що може бути на ринку. Ціна і якість на рівні з Кейтеком, а можливо навіть і краще. Полюбуйте ще. Дивіться, який в нього тут золотистий окрас красивий. Не такий, як карасик, але при цьому яскравий, приємний і дуже прикольно плаває резво і прямо біля берега. Прекрасно. Давайте зважимо, дізнаємося, скільки в середньому рибки важить. Так як ваги показують менше, ну точніше 0, це означає, що тут менше 100 грамів. Тобто в такій одній рибці, я думаю, ну грам 60-70 буде. А зараз її випустимо. Хай живе тут.
Є і місце в озері. Багато хто думає, що ці рибки шкідники, їх сюди заселили, вони виїдають ікру іншої риби. Я скажу, що ні, в цьому озері є і щука, і окунь, лин, сінець, багато риби, і все ловиться гарно, незважаючи на те, що є тут така рибка. Рибку я спіймав от звідси, біля доміка я її і випускаю. Все, відпустив, він тут і буде жити. Ловля ось цього окуня може відбуватися в деяких варіаціях. Це класичний мормишинг, коли ми закидаємо приманку метрів на 10 і проводимо в найперспективнішій зоні і чекаємо покльовки. Не те, щоб найскладніший варіант, але найскладніший з трьох. Тому що треба знайти найперспективнішу зону, провести найякповільніше, щоб окунь встиг підпливсти, зажувати, і треба ще дати паузу, щоб він приманку, тобто нормально зажував, бо якщо він хватає тільки хвостик, відповідно, ви просто на підсічці вирвете. Другий спосіб – це, от як щойно я ловив, це такий собі мормишинг, відвіз, тобто щось по типу зимнього. Але прикольно, коли бачиш в окулярах, що окунь саме підійшов, зажував приманку, робиш паузу, тобто покльовка йде не в руку, а саме ти очами бачиш, що окунь зажував. І тоді через десь секунду робиш підсічку, все, окунь сидить, все супер гарно. Це прикольно тим, що не те, що в руку відчув приманку, а от саме очами побачив, це така візуально красивий момент. Я думаю, якщо побачити, як клює щука, візуально теж буде прикольно, не обов'язково отримати цей сильний удар в руку. І третій варіант – це можна на поплавочну вудочку, або аналогом її може бути поплапопер для мормишинга. Поставили повідець такий, щоб якраз, ну, де живе цей окунь. В даному випадку він чомусь упирається от прямо в самий берег. Знаю, що окуні ходять і на віддаленістю від берега, тобто не зовсім там десь на глибині, а ну десь метр, два, от в такій зоні. Ну і там уже відповідно можна глибину ставити 10-20 см або звичайний стандартний поплапоперівський 7 см, цього вистачить навіть тут. Ось це, в принципі, основні методи, як його ловити. Може здатися, що там, ну, цікаво, ходиш під берегом, ловиш цього так пм-пм-пм, піймав. Ну, по-перше, так їздити прямо ціленаправленно на цього окуня доволі складно. Він не завжди бере, не завжди є.
В ідеалі його ловити як прилов до іншої хижої риби. Тож ходите там, ловите окуня, побачили ось цього сонячного. Раз підійшли, там помармишили йому під носом або у відвіз, коли мармишечку ведете, там карася ви ловили, чи плотвичку, чи то самого окуня на мормишинг. І раз сідає цей окунь. Тобто дуже класна, красива риба. І супротив дає, в принципі, як карась такого розміру, а то навіть і жвавіше, бо окунь прям такий живенький. Тобто ці американські види риби, вони пожвавіше наших буде. От навіть на відео дивишся, вони там цього баса тягають, пікока в Південній Америці. Там, правда, риба більшого розміру, але все одно. Тобто порівняти з нашою щукою, ну, не знаю, мені здається, та риба сильніше тягне, а морська то взагалі. Да, цей побільше. Да, звісно, таку рибу треба <laughs> отак показувати на фоні. Але гарненький. Тут я вже думаю, грам 70, може навіть під 100 буде щось. В воді він більше, да, виглядав? Стайка невеличких рибок стоїть, постійно б'є по приманці. Але не засікається, беруть просто за самий кінчик і все. Вони наш окунь. Є. Ще один. Це вони люблять так, звісно, дребіжать. Прикольний. Ось тут стояв, таке гніздечко собі зробив, а я його спіймав. От такий лайфхак. Паличкою просто раз витягнули з маленької рибки. І відпускаємо. А який живчик.
Так, перший окуньочок. Звичайний. Отак в окулярах бачу, що наче рибка ходить сонячний окунь. Або якийсь ротанчик чи щось таке. Ось такий маленький. Його я відпущу. Ще не так повело, приманку просто здуло. Але риба не підсіклась. Дуже обережно бере сонячний окунь.
А, була щучка маленька. От прям тут взяла на от такий суставний воблерочок. Ну прям десь тут вона жила. Не просік просто нормально. На короткій дистанції ще з таким прутом.
Веу! Так. Ну от, крім сонячного окуня, на мормишинговій приманки ще ловиться червона пірка. Але подивіться, яка вона товста. Ікри вже явно в ній не має бути. Але упитана нажерлася. Ну хай йде назад. Ставив приманку 0,3 грами вольфрам і ось така тігра Sweetbaits. О, там її багато. От наступна була. Була, не засіклась.
Ще одна червона пірка. Ну, раз ловиться, то чому б ні? Ну, подивіться, яка вона товста. Що вона наїлася? Так, через пару закидів ще одна. Розклювалася. Або просто знайшов, де вона крутиться. Одну за одною. Ну як не половити? Воно ж весело. Прям закинув, і вона під поверхнею. Нема сенсу опускати на дно, бо покльовки перестають.
Побачив, що стайка тепер стоїть ось там. Вони прям до поверхні виходять. О, сама зійшла, це добре. Прям до поверхні виходять. Як тільки ти їм туди накидаєш, відразу покльовка. Конкуренція у них шалена, але лякаються, після покльовки кудись відходять. Тобто, в принципі, так закинув, клюнула, витягнув. І далі вони відходять. Я думаю, знову відійшли туди назад. На центр. І якщо кину ось такі кола, всплески, скоріше за все буде покльовка. Нема. Але там всплеск був в рясті, тому спробую ще раз закинути. Попав. Ну давай, там під рязкою має бути крупніше. Була покльовка? Камера сідає, тому не знаю, скільки я ще встигну зловити на відео. А от іще одну зловлю. Ця, здається, трошки більше, але в принципі вона така сама. Подивіться, які п'ятна на ній. Ну, не дивно в такому бруднуватому озері, але це ж риба не для їжі. Це задоволення.
Такі монстри бувають в озері.
От трошки розповів вам про цього сонячного окуня, як він приблизно ловиться, в яких місцях. Загалом по Києву і на набережній він є, тобто в Дніпрі, біля берегу постійно, на озерах, по лівому берегу багато де. На правому рідше зустрічав, але теж є. Тому ловіть і отримайте задоволення. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео і побачимось там.